Дніпрянин Вадим Шепеленко працював викладачем з біохімії в університеті та завідувачем лабораторії на підприємстві. Під час проведення АТО воював на Донеччині у складі 93-ї бригади «ХолоднийЯр». На початку повномасштабного вторгнення долучився до 128-ї бригади ТРО. Разом з побратимами затрофеїли БМП з повним бойовим комплектом і витягли машину з сірої зони. Був командиром відділення, роти, начальником штабу, заступником командира з морально-психологічного забезпечення. За станом здоров'я звільнився зі служби у 2023 році. Нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.
У 2014 році все почалося на кордоні Харківської і Донецької області, район Барвінково. Потім нас перемістили під Краматорськ нетривалий час. Після Краматорська ми були в Константинівці. Потім із Константинівки нас перекинули вже для штурмових дій в район Часового Яру. Потім Артемівськ, сучасний Бахмут. І з Бахмута ми вже висунулися в район Дебальцево. Там є такий населений пункт Миронівський. Там, ну, ми звільняли населений пункт Миронівський. Тривалий час ми були біля Дебальцево. Якраз тоді, коли разом із 25-ю десантно-штурмовою, тепер десантно-штурмовою, тоді це була повітряно-десантна бригада, звільняли населений пункт Дебальцеве. А потім нас перекинули в район населеного пункту Ясинувата. І в Ясинуваті вже батальйон зайняв, чи батальйонно-тактична група, третя батальйонно-тактична група 93-ї бригади. Наш район відповідальності був практично від Авдіївки до Нижньої Кринки. Там десь, ну, більше 60 кілометрів. Приймали участь в штурмових діях в населеному пункті Ясинувата, там не зовсім успішних. І потім уже нарешті нас вивели трішки перепочити після 7 місяців в зоні виконання. А вже в 2015 році нас перекинули знову в населений пункт Піски. На той час, що, ну, хто хотів, той якось розвивався. Тобто всі, бо поряд зі мною воював ще мій студент і хороший товариш. От ми з ним Зайнялися теоретичною підготовкою, шукали все, що можна. Ну, всі офіцери знають такі книжки, як «Ганс фон Дах», «Тотальний опір». Це і ще така дуже цікава книжка попалася «Щоденник сотника Устима», там про оунівців, які воювали за Грузію в Кавказьких війнах. І от там деякі тактичні моменти і там засади, як організовуються засади, як протидіять засадам, там дуже гарно було описано. Ну, з цього все починалось. Потім попалося там, ну, в армії є таке відчуття, що там завжди попадаються гарні люди. Їх там дуже багато. І першою людиною, яка так сильно вплинула на тактичну грамотність, якусь підготовку, був підполковник Пічненко Василь Васильович. Це була людина знакова, це був спецпризначенець, людина з гарною підготовкою, там рукопашний бій, коротше, все тактично грамотно, в нього з відзнакою закінчений Вестпойнт. Тобто це була людина, і він зайнявся нашою підготовкою. Тобто він там з декількох взводів, там протитанковий взвод і два механізовані взводи. Він зібрав і зробив таку групу швидкого реагування, яка була ну, відносно інших підготовлена трішки краще. І ми займалися, дуже багато проведено було цікавих тактичних там заходів і в населений пункт Костянтинівка, і звільнення Миронівського, ну і багато дій під Дебальцево. Саме завдяки цій людині залишалися живими. Бо хто правильно робить свою справу, той має більше шансів залишитися живим.
Він загинув, так?
Так, на жаль, влітку 22-го року дізналися, що він загинув під Слов'янськом. Він похований. І там навіть в Ютубі є ролик з його похованням. Він похований в Ірпіні, де що на його похорон приїхали генерали з НАТО, що дуже почесна людина, яка користувалася повагою серед військовослужбовців. Тоді йшли там, ходили розмови, що нас зібрали тільки на якісь військові збори. Там вони продовжуються не більше, ніж 45 днів. Ну, 45 днів розтяглося на рік, ну, а потім вже мали змогу і після року, ну, вже першу хвилю мобілізації було відправлено в резерв, на який час передихнути.
Ну і в резерві також приймали участь у навчаннях, періодично викликали, періодично навчались. Як то кажуть, чуйка. Чуйка, вона нікуди не дінеться, там о 4-й годині вийшов покурити на вулицю, ночі прокинувся, і якраз коли перші прильоти були, то вже їх бачив сам. Ну і тоді прийшло розуміння, що таке почалося. Треба щось робити. Уже в військкоматі якраз там поряд було одне із центрів формування територіальної оборони. Ну, якось усі розпихали туди-сюди, а тут є ТРО, і якось я підійшов, там було дуже багато знайомих хлопців, які вже займалися рекрутингом ТРО. Ну і так я відтіля на Тепличну, де формувалося тоді, там було якби центр формування 108-ї бригади, а потім вже прийшов наказ на формування 128-ї бригади ТРО. І там тільки треба було сидіти і ждати, де твоя посада випливе, щоб як її зайняти. У нас якось перекинули на кордон Дніпропетровської області, якраз там кут Дніпропетровської, Запорізької, Донецької областей. Там ми приїхали, розмістилися. І тоді командир батальйону ставить задачу, вже на той момент був переведений на посаду командира роти, провести рекогносцировку місцевості. Ми разом із своїми командирами взводів сіли на «Жигуля» і поїхали дивитися місцевість. І якось тут ще була якась така, ну, відносно мирна місцевість. Тобто, ну, люди якось нажахані, ну, нічого такого, війна не відчувалася. А тут ми їдемо на «Жигулю», назустріч вже пішли танки. Щось <laughs> так стало вже якось трошки не по собі. Там виїжджаємо, це якраз населений пункт Темирівка. Там проїжджаємо Темирівку, виїжджаємо на трасу, а вона якась пуста. Щось геть не по собі <laughs> стає. Їдемо далі. Там населений пункт, там, якщо я не помиляюсь, Зелене поле. А туди приїжджаємо, а там уже такий стійкий запах артилерійського пороху стріляного стоїть. Щось так стає, ну, починаємо там, з'являються якісь бійці, починаємо їх розпитувати, що як. Ну, вони кажуть, що лінія фронту вже дуже-дуже близько. І потім їдемо ще далі, їдемо ще далі, і вже там заїжджаємо на блокпост вже не з того боку. <laughs> І вже нас якби беруть на мушку. То проїхали, і тут нам вже коли ви повернулись назад, ну вже якось стає трішки не по собі, ну, навіть не у тому, що ми попали на напередок, а в тому, що ти не розумієш, де хто, і ну, якось трішки не розумієш ситуацію. Ну, тут нарізали задачу вже висунутися з ротою, зайняти, так сказати, свою межу оборони чи свою лінію. Ну, приїхали, і перше висування у нас було це, ну, <laughs> якось трішки по-циганському, тому що всі їхали на власних машинах. Ну, це, ну, ТРО того часу виглядало приблизно так. На своїх машинах ми висунулися і, не доїжджаючи одного села, у нас вже накрили градами. Вже в декількох машин пробиті колеса пішли. І ми прибули в населений пункт Новосілка, де ми і зайняли оборону. Вже якось хлопці, приємна несподіванка була, тому що хлопці, навіть ті, хто не мали бойового досвіду, ті, хто мали бойовий досвід, ті проявили свої лідерські якості, а хто не мав бойового досвіду, якось швидко влився в ситуацію, ніякої паніки, всі чітко виконували те, що від них вимагалося. Перший день вже безпосередньо бойових дій, там нас почали пробувати на слабо, тобто перші вже перестрілки трапилися. На той момент проти нас з того боку вже появилося розуміння, хто де, що, як. Щоб там вже розвідка 128-ї гірсько-штурмової, там, що проти нас зараз знаходиться морська піхота російська. Ну, так почалося. Ну, а потім почалася серія вже трагічних епізодів. Першим, хто у нас загинув, це був наш командир батальйону, якраз неподалік наших позицій. Це була дуже трагічна сторінка в історії батальйону. Наш батальйон взагалі, якщо брати по людях, це така зріз суспільства. Тобто в нас були всі, через батальйон пройшло багато людей, від народних депутатів до там, людей з списка Forbes, до звичайних таких трудових людей. Дуже було багато айтішників, людей, які мали специфічну підготовку. Але загалом, наскільки люди дуже швидко пристосувалися, Ну, мого досвіду, скажімо так, вистачило ненадовго, тому що війна дуже швидко змінилася. І всі, хто прийшли, досвіду набули дуже швидко. Швидко адаптувалися, швидко почали пропонувати якісь нові рішення. Там командир батальйону, який у нас новий з'явився, він, скажімо так, людина нової генерації, <laughs> тобто він схильний до нововведень таких цікавих.
Ви маєте на увазі Рюмшина?
Так, точно. Да. Рюмшин, якби ми першими, наш батальйон першим, ну, в територіальній обороні так точно, ми першими, хто застосував цілодобовий моніторинг з БПЛА, то з використанням мавіків. Ми ввели трансляцію на штаб, і всі там командири рот потім пізніше мали можливість спостерігати в реальному часі 24 години на добу. У нас мавіки міняли один одного, і ми моніторинг лінії бойового зіткнення був, скажімо так, постійним. Знаковим епізодом таким за всю історію, ну, як на той момент, це в районі Великої Новосілки, це було якраз 12 грудня 2022 року, коли противник накопив таке солідну кількість сил і намагався прорвати лінію оборони. Тоді масований бронеудар був по позиціям нас, сусідів. Знову ж таки, батальйон нашої бригади поряд стояв 232-й. І там якось воно зараз вже згадуєш такими епізодами, як воно все відбувалося. Ну, наскільки я пам'ятаю, там за нетривалий період часу під час бою було знищено там 8 танків, 7 БМП виведено з строю, 1 БТР. Ну, якби для підрозділу територіальної оборони це було дуже, дуже миттєво, і з цього моменту якби хлопці остаточно повірили в себе. Вже після 2014 року вже така, як то кажуть, старость підійшла <laughs> непомітно. Там бац, і вже проблеми з серцем, проблеми з цукром, проблеми із тим, проблеми із цим, вже болить голова, там вже, бо в армії, як правило, неконтужених людей не буває. Ну, вже десь наслідки контузії починають давати знаки. Вже в кінці 23-го року я за станом здоров'я, на жаль, лави Збройних сил покинув. Ну, стараюсь якби моніторити ситуацію, щось спробувати робити тут. Ну, Наскільки це вдається. Війна відпустити не може, тому що якби, ну, вона продовжується. Хлопці там, за всіх переживаєш, тому що, ну, та і періодично, як думаєш, що починаєш забувати, достатньо з'їздити хоча б один раз на Краснопілля, як все повертається, всі спогади, все. А до хлопців треба їздити, бо їх багато, і інколи думаєш, що життя не вистачить їх всіх об'їхати.